Отже, до чого була ця вся мова про заливку бетону? В цьому відео розкажу, як можна зекономити немалі гроші на заливці фундаменту і плити під будинок. Тепер як це все виглядає? Висота фундаменту 40-30 см в середньому. І класичне виконання – це коли на ленточний фундамент зверху ще доливають цокольну частину і після чого плиту. Враховуючи квадратуру і кількість перестінків, то вийшло би біля 180 погонних метрів опалубки. І порахувати по мінімальній ціні, яка в нас на Волині присутня, погонний метр опалубки вартує 300 гривень. Нескладна математика, виходить 54 тисячі гривень. Але якщо трошки поміркувати, то це все можна зробити не менш якісно і в той же час значно економніше. Робимо підсипку з піску на потрібний рівень, після чого обов'язково протрамбовуємо, виставляємо опалубку, застеляємо плівку, в'яжемо арматуру і одним махом заливається і цокольна частина, і плита. Таким чином виходить значна, я б сказав би навіть дуже значна економія і часу, і коштів.